Ось так іде сівалка. Е, Сівалки в цьому році, де ми сіяли, були різні, різного кольору, різного формату. Але, до речі, що треба сказати по зерновим. Сівалка, на яку всі нарікають, сівалка СЗшка, доволі непогана, доволі непогана сівалка також. Зараз будемо дивитися, що ми тут зробимо. Поле тут трохи забите. Тобто ті поля, де я був, були м'якше. Це поле довольно забите, якесь воно затоптане, тут їздять типа дрова, ті ще для, для якихось целей. От. І ось так от сівалкою сієм. Сієм, звичайно, без ніяких там приколів. Тобто, звичайна сівалка. О, це у нас не СЗшка, це у нас зараз гляну, як вона. Ага, Омега. Чи Деметра, Деметра. Ось така сівалка, сівалка новенька. Ось вона йде. Хлопці там на сівалки трохи їздять. І я думаю, все буде гарно, все зійде.